Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація?». Кожен користувач соціальних мереж, який має хоча б краплю критичного мислення, помічає, що соціальні мережі – це надзвичайно токсичне середовище, де панують агресія, насильство, дезінформація та маніпуляції. Як користувачка з більш як 10-річним стажем я пам'ятаю час, коли соціальні мережі були місцем онлайн-спілкування близьких друзів і віднаходження нових друзів і нових цікавих знайомств, місцем, де можна було поділитися чимось цікавим зі свого життя чи обговорити важливу тему, важливу подію. Це було прицікаве і розмаїте соціальне явище. Українські революції, майдани спиралися на соціальні мережі. Сьогодні це психологічна Хіросима. Якщо вони тебе не вбивають, то роблять психічними чи розумовими каліками, розмивають свідомість, не лише не зближують з іншими людьми, але навпаки, роблять роздратованою, віддаляють. Погляньте, ледве не під кожним дописом, навіть під якоюсь рекламою одягу є смайли сердиті чи які сміються. Практично під кожним, під будь-яким дописом у польському інтернеті на підтримку України бачимо просто фонтани вербальних і віртуальних екскрементів. І що особливо печально, далеко не всі вони від ботів чи тролів, проплачених Росією. Це стосується не лише України, звісно, також Євросоюзу, Німеччини, Ізраїлю або й просто політичних опонентів, власне, у Польщі або місцевої влади. Фактично, коментарі методом розмивання предмету судження часто вбивають сам допис, сенс якого просто розчиняється в цьому токсичному болоті негативу. Тому я вирішила поговорити з представниками польських газет про те, як вони борються з цими фонтанами негативних коментарів на своїх інтернет-сторінках, зокрема й у соціальних мережах. Роман Імельський, перший заступник головного редактора газети «Виборчої», однієї з головних газет Польщі, наголошує, що для європейських видань діяльність базується на правничій базі, яка зобов'язує видання контролювати все, що з'являється на сторінках цього видання.
Muszę zacząć od rozwiązań prawnych, dlatego że przepisy i europejskie, i polskie zobowiązują wydawców takich jak Gazeta Wyborcza, do tego, żeby kontrolować wszystko, co zamieszczają w
Я повинен почати з юридичних рішень, бо європейські та польські правила зобов'язують видавців преси, таких як «Газета Виборча», Контролювати все, що вони публікують на своїх сторінках.
Stronach, również naszej strony internetowej, komentarze pod tekstami.
Це також стосується нашого вебсайту і, наприклад, коментарів під статтями. У нас також є великі групи, звичайно, з 800, 900 тисяч підписників у Фейсбуку та Інстаграмі.
Mamy też oczywiście duże, bo więcej tysięcy osób na Facebooku, Instagramie.
Ми відмовилися від колишнього акаунту у Твіттері через Ілона Маска, бо вирішили, що рівень дезінформації там уже настільки високий, що немає сенсу з ним боротися, тому у нас більше немає офіційного акаунту там, як у «Gazeta Wyborcza».
Zrezygnowaliśmy z Exa byłego Twittera, Elona ponieważ uznaliśmy, że tam taki poziom dezinformacji, że nie ma sensu z tym walczyć, więc nie ma konta oficjalnego jako Gazeta Wyborcza. Wcześniej nie mamy konta oficjalnego jako Gazeta Wyborcza, wcześniej podobne konta oficjalnego jako Gazeta Wyborcza, wcześniej Gazeta Wyborcza, wcześniej podobne działania podjął na przykład Guardian, który też wycofał się z Exa.
Подібні дії раніше здійснила The Guardian, яка також відмовилася від акаунта в X.
Дезінформація, а особливо російська пропаганда в Польщі, на жаль, давно з інтернету перейшла в реальне життя. І сьогодні її проголошують деякі польські політики, нагадує Роман Імельський.
Jak teraz wygląda w ogóle dezinformacja w Polsce? No, że ona jest nastawiona na dwie rzeczy.
Як зараз виглядає дезінформація у Польщі?
Jest zorganizowana przez rosyjskie to również ta dezinformacja rosyjska jest podchwytywana przez
Зрозуміло, що вона зосереджена на двох речах. Її організовує російська розвідка. На жаль, російську дезінформацію часто підхоплюють не просто громадяни Польщі, а й прямо політики з певних партій.
nie tylko obywateli Polski, ale również polityków niektórych partii, Konfederacji, Grzegorz Braun, Konfederacji Korony Polskiej, która dla mnie jest absolutnie
Я говорю про Конфедерацію або Гжегожа Брауна і його Конфедерацію Польської корони, яка, на мою думку, є абсолютно групою людей, яких навіть не варто називати корисними ідіотами, а просто можемо прямо сказати, що вони практично агенти Кремля, бо вони пасивно поширюють російську дезінформацію, намагаючись посварити нас з Європейським Союзом, з Україною, з Ізраїлем зараз.
grupą osób, których chyba nawet możemy nazwać użytecznymi idiotami, tylko po prostu wprost powiedzieć, że są to ludzie, którzy są takimi prawnie agentami Kremla, bo trolli dalej Ukrainą, z Izraelem obecnie również to się dzieje.
Це також відбувається.
Досвідчений журналіст нагадує, чим професійні журналістські видання відрізняються від діяльності соцмереж. Журналісти несуть відповідальність за кожне слово, а соцмережі не несуть жодної відповідальності ні за що.
Jak my sobie z tym potrafimy radzić? Znaczy, to jest to oczywiście bardzo trudne dalej komentarzy programu.
Тепер повернемося до того, як ми з цим справляємося.
Jeśli chodzi o naszą stronę Wyborcza, to my wprowadziliśmy zasadę kilka lat temu, że komentarze mogą u nas publikować pod tekstami tylko i wyłącznie osoby, które mają subskrypcję, czyli płacą za dostęp do naszych treści.
Звісно, це дуже складно у цифровому світі, бо потік коментарів величезний. Щодо нашого вебсайту виборчої, то ми кілька років тому запровадили правило, що лише підписники, тобто ті, хто платить за доступ до нашого контенту, можуть публікувати коментарі.
To w znacznym stopniu ograniczyło liczbę różnych trolli rosyjskich czy białoruskich i ograniczyło też stopień dezinformacji, ale jej nie wyeliminowaliśmy, bo oczywiście to jest trochę gra
Це значно зменшило кількість різних російських і білоруських тролів, а також зменшило рівень дезінформації, однак не усунуло її, оскільки це, очевидно, трохи гра у кішки-мишки. У нас є спеціальна команда, яка моніторить коментарі, бо вони, очевидно, стосуються не лише дезінформації, а й мови ворожнечі та підбурювання до насильства, і ми їх також видаляємо.
kotka i myszkę. My mamy specjalny zespół, który monitoruje komentarze, bo one oczywiście dotyczą nie tylko dezinformacji, języka nienawiści, nawoływania do jakiejś przemocy, budowania.
Однак особи, яких ми визначаємо, наприклад, як російських тролів, дуже хитро та швидко створюють нові облікові записи, навіть платячи за доступ.
Natomiast osoby, które są przez nas definiowane jako na przykład rosyjskie trolle, bardzo sprytnie zakładają nowe konto, też płacą za dostęp.
І ми не можемо заборонити нікому чи перевіряти його під час реєстрації, звідки він до нас заходить і що має намір у нас писати.
To jest tu nie mamy żadnych, nie możemy nikomu zabronić, nawet sprawdzać go na etapie rejestracji, Skąd on do nas wchodzi i co ma zamiar u nas pisać.
Особливо враховуючи європейське рішення, яке вже прийняв польський уряд нещодавно. Digital Service Act, закону про цифрові послуги. Таке спеціальне рішення щодо прозорості в інтернеті, я б це так назвав, яке вимагає від нас як видавців, що після кожного видаленого коментаря ми повідомляли особу, яка його опублікувала, про причини його видалення.
Zwłaszcza, że rozwiązania europejskie przyjęte teraz przez polski rząd niedawno, Digital Service Act, takie specjalne rozwiązanie dotyczące jawności w internecie, tak bym to nazwał, on wymaga od nas, jako wydawcy, że każdy usunięty komentarz,
Це, звичайно, також велика робота для нашої команди медіа. Хоча мені зовсім не подобається термін медіа, бо медіа – це «Газета Виборча», Польське радіо, The Guardian.
po każdym usunięciu komentarzu my musimy powiadomić tą osobę, która ten komentarz zamieściła, dlaczego usuwamy ten komentarz.
Тому я волію використовувати термін платформи społecznościowa, дослівно української соціальна платформа, тобто соціальні мережі.
To jest oczywiście duża też praca naszego zespołu social mediów, my mówimy social media, bo media to jest właśnie Gazeta Wyborcza, to jest Polskie Radio, to jest Guardian, a ja wolę używać platformy społecznościowej, bo one też tak się bronią, prawda?
Бо от яка різниця між нашою діяльністю в інтернеті та, скажімо, Фейсбука, Твіттера чи навіть Google? Вони практично не несуть відповідальності за те, що публікують на своїх сайтах. У них завжди є виправдання, що ми, медіа, просто надаємо інструмент, а те, що там публікується, це вже не наша справа.
Bo jaka jest różnica między naszą działalnością, mają zawsze taką wymówkę, że my tylko dajemy narzędzie, a to, co tam jest publikowane, to już nie jest nasza sprawa.
Уявляєте рівень відповідальності, коли доводиться пояснювати, за що видалили коментар, а такого є сотні. Роман Імельський нагадує про огидний трюк, до якого після Маска вдалася й компанія Мета – відмова від фактчекінгу у своїх соцмережах, у Фейсбуку, скажімо.
Ja przypomnę tylko, że Facebook zlikwidował w ostatnim roku w Polsce, no, zerwał współpracę z grupami fact-checkingowymi, które jakoś próbowały ten świat, przeogromny ocean internetowy opanować.
Я нагадаю, що торік Фейсбук у Польщі розірвав співпрацю з факт-чекінговими групами, які намагалися якимось чином контролювати цей величезний інтернет-океан.
No teraz nie ma praktycznie żadnych tutaj
Зараз практично немає жодних осіб, які б моніторили контент, а потік дезінформації вражає.
osób od monitorowania treści i tamten zalew dezinformacji jest dramatyczny.
А ще ж є штучний інтелект, який накручує жахливий сплеск дезінформації з одного боку, а з іншого сам бреше.
Do tego dochodzi jeszcze oczywiście sztuczna inteligencja, która nakręca straszliwy
От коли ви даєте запис у Google, то спочатку з'являється інформація, згенерована штучним інтелектом, і вам треба посунутися далі, щоб знайти посилання на джерела.
z jednej strony dezinformacji, a z drugiej sama kłamie. Jest, mamy badania na przykład z rynku amerykańskiego, że treści wytworzone przez sztuczną inteligencję, czyli na przykład to, co dzisiaj wpisujemy w Google, jakiejś wyszukiwarki, on najpierw nam robi taką notatkę, dopiero później trzeba przejść krok, żeby do linku źródłowego dotrzeć, no to w 30% tak zwana halucynacja, nieprawdziwe informacje.
З цього приводу є дослідження американського ринку, наприклад, що контент, згенерований штучним інтелектом, на 30% дає галюцинації, тобто просто неправдиву інформацію. Тож ця боротьба трохи схожа на боротьбу Дон Кіхота з вітряками. Це трохи гоніння круліка на здоганяння кролика, як ми кажемо у Польщі.
Więc ta walka jest trochę jak, ja bym nazwał trochę jak walka Don Quixota z wiatrakami, prawda?
І хоча ми надаємо цьому великого значення, очевидно, що ми не можемо побороти цю дезінформацію, мову ворожнечі і так далі на 100%.
No, to jest gonienie ważnego. No to jest oczywiste, że nie jest wagę, no to jest oczywiste, że to dużą wagę, no to jest oczywiste, że nie jesteśmy w stanie zwalczyć dezinformacji, języka nienawiści i tak dalej w 100%.
І ці рішення власники соцмереж приймають у той час, коли в інтернеті прямо точиться інформаційна війна не лише проти України, але й проти Європи. Головна зброя ворога – дезінформація і маніпуляція інформацією.
Jakie teraz my widzimy, przynajmniej z naszej perspektywy Gazety Wyborczej, główne takie obszary tej walki cyfrowej, na polu dezinformacji, no to jest oczywiście ciągle No, wojna, rosyjska napad na Ukrainę.
Як ми бачимо зараз, принаймні з погляду «Газети Виборчої», основні напрямки цієї дезінформаційної війни. Насамперед, досі основний – це війна, російське вторгнення в Україну. Я також волію не використовувати термін «війна в Україні», бо це не Україна у війні, але це Росія напала на Україну.
Używać wojna w Ukrainie, bo Ukraina tej wojny nie zaczęła, Rosja napadła na Ukrainę. To jest rosyjska napad na Ukrainę, próba
Це російський напад на Україну.
oczernienia też
Це також спроба очорнити Україну та українців, які живуть тут, у Польщі.
Ukrainy i Ukraińców w Polsce tutaj mieszkają, a wiemy z statystyk, to są osoby, które ciężko pracują, które do polskiego budżetu wpłacają więcej niż z tego budżetu my przeznaczamy chociażby na służbę zdrowia czy szkolnictwo dla Ukraińców w Polsce.
Хоча ми знаємо зі статистичних даних, що це люди, які важко працюють і які вносять до польського бюджету більше, ніж ми виділяємо з цього бюджету на охорону здоров'я чи освіту для українців у Польщі. Це всілякі дії, які підтримують те, що робить Путін, насамперед в Україні, але й ширше, зокрема на європейській арені.
To są właśnie różnego rodzaju działania wspierające popieranie to, co robi
І по-третє, зараз дуже гарячою темою є наші відносини з Європейським Союзом, особливо фраза, яку, на жаль, повторюють деякі політики, що Європейський Союз – це другий Радянський Союз, тільки у західному ліберальному стилі, і що потрібно зробити все, щоб європейські держави зберегли якомога більше суверенітету, як от Угорщина за Віктора Орбана чи Словаччина за Роберта Фіцо.
przede wszystkim w Ukrainie, ale i na arenie europejskiej szczególnie. I trzecia taki obszar ważny teraz, który gorący, to jest nasze relacje z Unią Europejską, szczególnie taka
А на наш погляд, якщо Європа хоче бути сильною, то вона також повинна бути дедалі більш об'єднаною.
fraza, którą część polityków niestety powiela, że Unia Europejska to jest drugi Związek Sowiecki, tylko że na modle zachodnio-liberalnym należy robić wszystko, żeby państwa europejskie jak najmniej zachowały swoją suwerenność, tak jak Węgrzy Viktora Orbana czy Słowacja Roberta Fico.
І всі ці націоналізми, які немає що приховувати, зростають. Цього не можна заперечувати не лише в Польщі, а й по всій Європі. Вони просто небезпечні для Європи, тому що лише європейська єдність означає, що ми можемо бути дуже серйозним глобальним гравцем, конкурувати з Китаєм чи США, а також протистояти Путіну.
Powoduje, że możemy być bardzo poważnym graczem światowym, rywalizować z Chinami czy ze Stanami Zjednoczonymi, no i przeciwstawić się również Putinowi.
Дослідження виявили, що брехня в соцмережах поширюється в 6 разів швидше, як правда. Часто така брехня руйнує людську психіку, а то й відбирає життя. Власники соціальних мереж знають про руйнівний вплив на психіку користувачів і не лише нічого не роблять, щоби цьому запобігти, але ще й зумисно використовують алгоритми таким чином, щоби викликати у користувачів залежність, як від наркотиків, розповідає Роман Імельський. У цій рубриці вже була передача про дофамінову петлю, в яку потрапляють користувачі соцмереж. Враховуючи ці небезпеки, Євросоюз прийняв уже кілька законодавчих актів, зокрема закон про цифрові послуги, і питання лише в тому, як працюють ці закони.
Nie, każda pracuje, ale oczywiście chciałoby się więcej i chciałoby się przede wszystkim takiego ostrzejszego traktowania tych gigantów technologicznych, którzy za pieniądze,
Всі вони працюють, але, звісно, ми хотіли б більше і понад усе ми хотіли б жорсткішого ставлення до цих технологічних гігантів, які за гроші, ну, скажімо так, за свої величезні прибутки, які щорічно сягають сотень мільярдів доларів, дозволяють поширювати дезінформацію, брехню тощо.
setki miliardów dolarów rocznie, pozwalają na powielanie właśnie dezinformacji, kłamstw i tak dalej. Badanie w roku 2017 zamieszczone w najbardziej szanowanych pism naukowych świata, Science, naukowcy z
У 2017 році було опубліковано дослідження у журналі Science, одному з найшанованіших наукових журналів світу.
Institute of Technology, uczelni na świecie, badali Newsy i kłamstwa na Twitterze, przed erą Elona Muska.
У ньому учені з Масачусетського технологічного Також одного з найкращих університетів світу, вивчали, як фейкові новини та брехня поширювалися у Твіттері у той час.
Że większy No i jedno z badań, że one 6 razy szybciej niż prawda.
А це було до ери Ілона Маска, тож Твіттер був ще більш ввічливим, я б сказав, і дослідження також виявило, що вони поширювалися у 6 разів швидше, ніж правда.
Czyli można to porównać do epidemii. Najpierw epidemia rozprzestrzenia, ma swoje ofiary, a dopiero później znajdujemy jakąś szczepionkę, która próbuje temu zaradzić.
Отже, це можна порівняти з епідемією. Спочатку епідемія розповсюджується, забирає свої жертви, і лише потім ми знаходимо якусь вакцину, яка намагається з нею боротися.
Ja wypływa chociażby
Це зрозуміло зі свідчень викривачки Мета Френсіс Хойген перед Конгресом США у 2021 році.
zeznania kryminalistki z firmy Meta w roku 2021 Frances Haugen przed Kongresem Amerykańskim, która powiedziała wprost, firma Meta doskonale wie, jak otoczenie psychiczne użytkowników, szczególnie najmłodszych, wywołują negatywne informacje.
Вона прямо заявила, що Мета чудово знає, як негативна інформація впливає на психіку користувачів, особливо наймолодших, і вона зумисне використовує свої алгоритми, щоб цілеспрямовано посилити її, бо вони викликають узалежнення.
Natomiast specjalnie je dzięki swoim algorytmom
Це трохи схоже на наркотик. Тут я погоджуюся з професором Войцехом Кулешею з університету СВПС у Варшаві.
rozwija, ponieważ one są uzależniające.
Він соціальний психолог і рішучий критик платформ соціальних мереж.
Trochę jak z Uniwersytetu SWPS w Warszawie, społecznym jest bardzo dużym krytykiem
Він каже, що вони є ділерами наркотиків, тільки що цей наркотик сьогодні має іншу форму і викликає залежність по-іншому.
platform. Oni są dealerami narkotyków.
Тому абсолютний перший крок, і це має бути на європейському рівні, це має бути поза національним рівнем, змусити цифрових гігантів серйозно боротися з дезінформацією та серйозно піклуватися про психічне здоров'я користувачів.
Ten narkotyk się ma inną formę. Uzależnia. Więc absolutnie pierwszy krok na zmuszenie gigantów cyfrowych, to musi być na poziomie informacją, walką z dezinformacją i żeby na poważnie zaczęły dbać o zdrowie psychiczne użytkowników.
Власники платформ соцмереж і цифрові гіганти мають надвисокі прибутки і підтримуються адміністрацією США. Тому примусити їх дбати про психічне здоров'я споживачів надзвичайно важко. Однак це потрібно робити, пояснює Роман Імельський.
To jest oczywiście bardzo trudne, bo wiemy, że te firmy amerykańskie mają poparcie Białego Domu i wszelkie nałożenie na nie jakichkolwiek restrykcji wywołuje bardzo wściekłość Donalda Trumpa i Elona Muska i jego współpracowników.
Це, звичайно, дуже складно, бо ми знаємо, що ці американські компанії мають підтримку Білого Дому, і будь-які обмеження, накладені на них, розлютили б Дональда Трампа, Ілона Маска та його соратників.
Chociażby J.D. Vance, wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, powiedział, że będziecie chcieli nałożyć jakieś restrykcje na X, na Facebooka, Instagrama, a Google'a, to będzie to oznaczało wypowiedzenie wojny handlowej Stanów Zjednoczonych, Stany Zjednoczone na to odpowiedzą.
Ми бачили Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, який сказав, що якщо ви хочете запровадити будь-які обмеження на Іксі, на Фейсбуку, Інстаграмі чи Гуглі, це означатиме оголошення торговельної війни США, і Сполучені Штати дадуть відповідь на це.
To jest oczywiście bardzo trudne, ale niektóre kraje zaczęły to robić.
Це, очевидно, дуже складно, але деякі країни вже починають це робити.
Francja bardzo na poważnie traktuje ten problem.
Франція дуже серйозно ставиться до цієї проблеми, накладаючи дуже великі штрафи, які сягають сотень мільйонів євро, наприклад, на Facebook.
Nakłada bardzo duże kary rzędu setki milionów euro, chociażby właśnie na Facebooka.
Є країни, які дуже суворо ставляться до перевірки віку людей, які створюють облікові записи у соціальних мережах, проте не змушуючи цих цифрових гігантів розкривати, наприклад, свої алгоритми, що вони зараз просувають на своїх платформах, а що ні.
Są kraje, które bardzo restrykcyjnie weryfikują wiek osób na platformach społecznościowych, No ale bez
Кшиштоф Гавковський, віце-прем'єр-міністр Польщі та міністр цифровізації, також оголосив кілька місяців тому у газеті «Виборчій», що польський уряд спробує змусити технологічних гігантів показати ці алгоритми спецслужбам, щоб вони знали, з чим ми маємо справу.
W tym momencie promują na swoich platformach, a czego promują? Zapowiedział wicepremier, minister cyfryzacji Polski Krzysztof wtedy na łamach Gazety Wyborczej że będzie polski rząd
Це тому, що з одного боку ми говоримо про величезну проблему, пов'язану з психічним здоров'ям людей, які користуються платформами соціальних мереж, але з іншого боку ми також говоримо про якість демократії.
starał, żeby zmusić po prostu gigantów technologii do pokazania algorytmów służbom, żeby wiedzieli, z czym dlatego że z jednej strony mówimy o ogromnym problemie
Ми бачили, що сталося в Румунії торік під час президентських виборів, що відбувається в інших країнах, як легко маніпулювати громадською думкою, просто вкладаючи відносно невеликі кошти, зокрема використовуючи соціальні мережі.
z zdrowiem psychicznym ludzi, którzy są użytkownikami platform ale z drugiej strony mówimy de facto niezbyt duże pieniądze, właśnie używając platform społecznościowych.
Відповідальність же традиційних ЗМІ, які спираються в своїй діяльності на стандарти журналістики, має включати навчання своїх читачів основам медіаграмотності, підкреслює Роман Імельський.
Kolejny krok to jest oczywiście odpowiedzialność też mediów, takich jak Gazeta Wyborcza, do tego, żeby edukować swoich czytelników i swoich czytelników, żeby robić też akcje społeczne.
Наступний крок – це, звичайно, відповідальність ЗМІ, таких як «Газета Виборча», за те, щоб навчати своїх читачів, щоб також проводити соціальні кампанії.
Myślę, że tutaj rząd też powinien bardzo dużo robić w tej sprawie, więcej niż dzisiaj.
Я думаю, що уряд також повинен робити набагато більше з цього питання, ніж він робить сьогодні.
Myślę, że Unia Europejska również powinna robić takie akcje, które mówią o tym jasno, jakie są zagrożenia dzisiaj w internecie, na co należy zwracać uwagę.
Я думаю, що Європейський Союз також повинен проводити кампанії, які чітко повідомляють про загрози в інтернеті сьогодні та на що звертати увагу. Ми також маємо багато міжнародних проєктів із нашими колегами з Угорщини, Чехії, Словаччини, Румунії та Болгарії.
Mamy dużo projektów międzynarodowych z naszymi kolegami z Węgier, Czech, Słowacji, Rumunii, Bułgarii.
І, наприклад, ми часто описуємо російські схеми дезінформації.
I na przykład bardzo często opisujemy te schematy rosyjskie, na przykład dezinformacji, śledzimy ludzi, którzy za tym stoją.
Ми відстежуємо людей, які стоять за ними. У нас є спеціальні тренінги для журналістів, наприклад, з Беллінгкетом, бо також дуже важливо навчати журналістів щодо цього питання.
Mamy szkolenia dla dziennikarzy specjalne, bo to również bardzo ważna rzecz, żeby <laughs> też dziennikarzy tutaj edukować w tej kwestii.
Роман Імельський оцінює, що одна з найгірших речей, які платформи соціальних мереж зробили з нашою цивілізацією, це серед іншого вбивство критичного підходу до інформації.
Ja mam też zawsze taką jedną
У мене завжди є один дуже важливий висновок для мене, тому що я журналіст за освітою, я 30 років працюю у газеті «Виборчій» та редактором, але я також вчитель історії, і я вважаю, що набагато більший акцент потрібно робити на освіті у школах, і то починаючи з молодших класів.
wniosek bardzo wykształcenia, 30 lat redaktorem, ale jednocześnie jestem nauczycielem historii. I uważam, że dużo większy akcent trzeba położyć na edukację w szkołach. Bardzo
Я вважаю, що починаючи з третього класу початкової школи має бути медіаосвіта, яка навчає, чим є такі ЗМІ, як «Газета Виборча» чи «Польське радіо», чим вони відрізняються від соціальних мереж, з якими небезпеками стикаються користувачі соцмереж і з якими небезпеками пов'язане буття таким завзятим користувачем соціальних мереж.
szkoły podstawowej powinna być edukacja taka medialna, która mówi, czym się różnią media takie jak Gazeta Wyborcza czy Polskie Radio od platform niebezpieczeństwa, bycie takim zagorzałym, dlatego że
Оскільки одна з найгірших речей, які платформи соціальних мереж зробили з нашою цивілізацією, це, серед іншого, є вбивство критичності.
Jedną z najgorszych rzeczy, które platformy internetowe zrobiły naszą cywilizacją, to jest też między innymi zabicie bardzo często ludzie powielają tam rzeczy, które są kompletnie niesprawdzone, ale to jest taka pewna pułapka.
Дуже часто копіюють, повторюють речі, які абсолютно не перевірені. Проте це така психологічна пастка. Ну, якщо мої друзі це публікують і, наприклад, поширюють, ставлять лайки, то чому я маю це не робити?
No skoro moi znajomi to wrzucają, na przykład szerują, lajkują, to czemu ja mam tego nie robić?
Тож я вважаю, що освіта абсолютно необхідна.
Także uważam, że edukacja jest absolutnie bardzo ważna. My w wywalczyliśmy pilotowy program w niektórych klasach
Цьогоріч ми нарешті вибороли пілотну програму у деяких шкільних класах. Це лише одна година на місяць, але що ж. Маємо обіцянку оголошення від міністерки освіти Барбари Новацької про те, що ця пілотна програма буде розширена у межах вивчення польської мови з однією годиною на місяць, спеціально для медіаосвіти та обізнаності про небезпеки в інтернеті.
w Polsce. Tylko jedna godzina miesięcznie, no trudno, ale mamy zapowiedź od ministra edukacji Barbary Nowackiej, że ten program rozszerzamy na taką edukację tylko miesięcznie, właśnie na taką edukację medialną i edukację o zagrożeniach w internecie.
Як у таких умовах тотальної некритичності, розмивання меж між правдою та брехнею, маніпулювання правдою, пояснювати користувачам соцмереж, чим відрізняється блогер, який фактично не відповідає за контент, від журналіста, який відповідає за кожне слово? Як пояснювати, що інтернет анонімний, а ЗМІ мають конкретну адресу і конкретних авторів?
Jeszcze raz wrócę do edukacji, już od najmłodszych klas w szkole podstawowej.
Я знову повернуся до освіти, починаючи з найменших класів початкової школи.
To jest po pierwsze. Po drugie, ja uważam, że dziennikarstwo się nie zmieniło.
Це перше. По-друге, я вважаю, що журналістика не змінилася, змінилися лише канали, через які ми звертаємося до читачів.
Zmieniły się tylko kanały, docieramy do czytelników i czytelniczek. Cały czas dziennikarstwo to jest dla mnie misja tłumaczenia skomplikowanego świata, który bardzo się zmienia.
Увесь час журналістика для мене – це місія. Це місія пояснити складний світ, який швидко змінюється читачам і читачкам. Це стандарти, яких ми дотримуємося.
Dla czytelników i czytelniczek.
Я вважаю, що як ЗМІ ми робимо надто мало, щоб показати різницю між тим, що таке справжня журналістика, як ми перевіряємо інформацію та яку відповідальність несемо навіть юридичну.
To są standardy, przestrzegamy. Myślę, że jako media trochę bardzo dużo za mało robimy, żeby pokazywać tą różnicę. Czym jest prawdziwy dziennikarstwo, jak weryfikujemy informacje, jaką odpowiedzialność ponosimy również prawną, bo kodeks cywilny czy kodeks karny, ale obowiązuje nas też kodeks prasowy, który nakłada na nas wymogi rzetelności,
Зрештою, ми пов'язані не лише цивільним кодексом та кримінальним кодексом, але й законом про пресу, який висуває вимоги достовірності, перевірки інформації і так далі. Я думаю, що ми також повинні робити набагато більше в цьому контексті, пояснюючи молоді, чому можна вважати те, що читаєш у виборчій газеті, достовірним, тоді як те, що читаєш у Фейсбуку, вимагає дуже критичного підходу.
weryfikacji informacji i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że tutaj powinniśmy razem dużo więcej w tym kontekście właśnie szczególnie młodym osobom dlaczego
Усі ми люди, звісно. Ми також помиляємось, бо ми також люди, але ми, наприклад, виступаємо за принцип, що якщо ми помиляємось, ми просто визнаємо це.
to, co przeczytasz w Gazecie Wyborczej, możesz uznać za wiarygodne, a to, co czytasz na Facebooku, musisz do tego podchodzić bardzo krytycznie.
Ніхто не ідеальний, але зрозуміло, що наші тексти проходять низку етапів перевірки.
Wszyscy są tylko ludzie, my też popełniamy błędy, jesteśmy tylko ludźmi.
Спочатку їх перевіряє журналіст, який збирає інформацію, потім редактор, який редагує текст, і часто його обговорює, або, можливо, до роботи часто залучається інший редактор.
Ale my na przykład, ja jestem zwolennikiem tej zasady, że jak popełnimy jakiś błąd, to po prostu się do niego przyznajemy.
Тож так, я вважаю, що ми як спільнота робимо надто мало в цьому контексті.
Jak mówię, nikt nie jest doskonały, ale jest jasne, że u nas to, który powstaje, przechodzi ileś stopni weryfikacji.
Проблема полягає в тому, що в нас немає єдиної великої організації, яка б об'єднувала найбільші редакції у Польщі.
Najpierw dziennikarz zdobywają informacje, później redaktor, który redaguje ten tekst, a często omawia, to jeszcze jeden redaktor często jest w tą pracę zaangażowany.
Ми лише нещодавно започаткували таку ініціативу з Радою польських медіа, Польською медійною радою. І я сподіваюся, що в межах цієї ради ми також зробимо набагато більше для просвіти громадськості.
Tak, uważam, że nie da więcej robić, jeśli chodzi o edukację przez nas samych społeczeństwa.
Попри всі непролазні складнощі з сучасним інформпростором, закінчуємо розмову на позитивній ноті, адже люди, які не втратили здатності критично мислити, починають розуміти, що відбувається, і цінувати достовірні джерела, каже Роман Імельський.
Ale powiem jedną rzecz, że zauważam już, że
Але скажу одне, я вже помічаю, що в цьому світі, де штучний інтелект вже настільки розгулявся, люди починають цінувати достовірні джерела, такі як «Газета Виборча».
zaczynają doceniać w świecie, teraz sztuczna inteligencja tak mocno się rozbujała, wiarygodna Gazeta Wyborcza, tworzenia tych notatek, podawania źródeł.
Бо стає зрозуміло, що завдяки впровадженню таких рішень, як Google AI Overview, тобто власне надання нотаток замість надання посилань на джерела, у видавців в усьому світі значно знижується охоплення, або, як ми це називаємо, кліки.
Wydawcom na całym świecie podają miejsce, my to nazywamy a my rok do roku mamy bardzo stabilny poziom i mamy wyższy rok do roku.
А ми з року в рік маємо дуже стабільний рівень, навіть трохи вищий, ніж рік за роком.
Bo robimy takie analizy, rzeczywiście traktują nas jak wiarygodne źródło, to nie zgadzać się w sprawach, ale wiedzą, że tekst opisem Gazety Wyborczej to jest jednak
Це пов'язано з тим, що оскільки ми проводили такі аналізи, люди насправді ставляться до нас як до достовірного джерела. Вони можуть не погоджуватися з нами з багатьох питань, але вони знають, що будь-який текст у «Газеті Виборчій» є надійним, перевіреним і так далі.
rzetelny, sprawdzony treść. Nawet sztuczna inteligencja trudniej jest jej wykorzystać nasz unikalny treść niż takie treści, które są powielane przez
Навіть штучному інтелекту важче використовувати наш унікальний контент, ніж контент, який тиражується переважно більшістю ЗМІ і є, по суті, однією й тією ж інформацією.
tymi samymi informacjami. Ja wierzę, że dziennikarstwo absolutnie przetrwa, to jestem o tym przekonany.
Тому я вірю, що журналістика абсолютно виживе. Я в цьому переконаний, і вона відіграватиме дедалі важливішу роль саме тому, що люди помічають, що штучний інтелект просто бреше і не точно повідомляє про те, що вони хочуть знати.
Coraz będzie miało właśnie większą rolę. Bo ludzie zauważają, że sztuczna inteligencja po prostu kłamie, nie informuje czytelnie o sprawach, które dowiedzieć.
Я говорив про ті галюцинації, ці 30% неправдивої чи оманливої інформації, створеної штучним інтелектом.
Zresztą mówiłem o tych halucynacjach, 30% informacji stworzonych przez sztuczną inteligencję, to są
Проте Європейська мовна спілка, яка об'єднує найважливіші громадські телевізійні телеканали і станції Європи, провів спеціальне дослідження лише так званих ньюсів, новин, тобто інформації, що виробляється щодня.
ale Europejska Unia stacji publiczne w Europie specjalne badanie dotyczące tylko
І там, коли йдеться про відсоток інформації, створеної штучним інтелектом, то відсоток неправдивої інформації набагато вищий, навіть понад 50%.
tych informacji, które tam, jeśli chodzi o informacji tworzonych przez sztuczną inteligencję, to odsetek kłamliwych informacji nawet powyżej 50%.
Тому я думаю, що нам ще багато чого потрібно зробити на різних рівнях, від журналістів до держави та правових рішень.
Więc myślę, że wiele jeszcze przed nami do zrobienia, tylko na różnych poziomach, od dziennikarzy przez państwo rozwiązania prawne, ale myślę, że
Але я думаю, що це станеться досить швидко, і така справжня журналістика ставатиме дедалі важливішою для суспільства та демократії.
coraz wiele więcej znaczyć dla społeczeństwa i dla demokracji.
Що ж, ці слова та маску й Цукербергу у вуха, як то кажуть. Нагадаю, що сьогодні йшлося про боротьбу з фонтанами негативних і абсурдних коментарів на веб-сторінках професійних ЗМІ, про російську дезінформацію в Польщі та про принципову різницю між відповідальністю професійних ЗМІ й тотальною безвідповідальністю соцмереж. Говорив про це Роман Імельський, перший заступник головного редактора газети «Виборчої», який, до речі, добре знає Україну, тому що неодноразово там бував. А з вами є Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація».